Хто я, що ти прийшов до мене? Хто ми, що Він навідує нас? Хто ми, що Він надихає нас? 120 років Ной будував ковчег. 120 років проповідувалось Євангеліє. Своїм життям Ной доказав свою віру і присутність Божу, яка була з ним. І коли вони з дружиною стояли, взявшись за руки своїх дітей і своїх зятів, і наблюдали, що навіть тварини по парі заходили в ковчег, розуміючи, що спасіння тільки в ковчезі, друзі. Навіть тваринам дійшло, де буде Бог спасати. Я дивлюсь сьогодні на суспільство, воно просто божевільне, збожеволіло. Люди не хочуть спасатися. Їм все рівно, спасений твій син чи дочка, чоловік твій, чи дружина. Люди божевілюють. У них за щось інше, як говорив Едуард, болить серце. За рослину, за вазон, за котика в хаті, за собачку. Автомобіль, який вдарила, може. Квартиру, яку забула закрити, газ включить чи світло. Ми за щось інше переймаємося, ніж душою людською, найціннішою, бо все закінчиться. Будиночки, машини, все закінчується, друзі. Або одним ударом ракети, або одним ударом життя. Коли зупиняється подих твій в серці, коли двигун твій зупиняється, і Бог каже, все. І я дивуюсь, що тварини крок за кроком по парі заходять в ковчег, а людям це не доходить. Хто я, що ти відвідуєш мене протягом життя, нагадує кожному з нас, що нам потрібне спасіння, що Царство Боже має цінність, що Біблія – це найважливіше. Хто я, що ти мене нагадуєш, згадуєш, сусідів посилаєш, Євангеліє проповідуєш, допомогу даєш, щоб ти зайшов в цей ковчег, Бог все робить. Навіть біженців тобі послав, щоб вони тобі пояснили, що все в одну мить отак пропадає. Чи не так? І все рівно не доходить. Сьогоднішнє слово, воно просто має проникнути через тебе, щоб ми усвідомили, що нема нічого ціннішого, ніж вічність з Богом. Скажи амінь.
І в тій вічності з Богом ти будеш не з побутовою технікою, не з матеріальними речами. Все, що в вічність війде, друзі, поверніться один до одного. Війде людина, людська душа. Найцінніше, Ісус не помирав за наші шмотки. Ісус не помирав за наші речі побутові. І коли Марія, і коли не Марія, коли прибігали, казали: Господи, поділи між нами. Він каже: ви що робите? Пам'ятаєте, прибігали сини до нього? Поділи між нами. Ви каже, що не розумієте? Що це не моє покликання ділить ваші манатки, ідіть в суди ваші діліть, ідіть до нотаріусів діліть. Шмотки свої, гуманітарку свою. Ви не зрозуміли цілі, для чого я прийшов. Розсуди нас, Господь, кому більше, кому менше. І коли син забрав майно, заживо похоронив батька, то батько не за майном плакав, а за сином. Батько плаче за синами й доньками, а не те, що вони розтринькали. Це ми плачемо. Ой, яка квартира була, пропив негодяй. За негодяєм плач. Плач за дочкою блудницею. Ось за чим треба плакати. Щоб вернути їх додому. Щоб вернути їх до Бога Отця. Хто я, що ти мене згадуєш? В 97-му році, коли я гинув, Бог прийшов в моє життя. Я взагалі про нього не думав. Ніколи не шукав. Я сміявся все життя. Який Бог, яка віра, про що ви говорите? Бабушка все життя, читаючи Євангеліє, казала: схаменись, поки він тебе не схаменув. Я пам'ятаю четверту ранку, коли мені подарували касету, і я включив її. І Бог прийшов до мене. Сын мой, как долго я ждал. Зимы и весны я годы считал. Ночью и днем за порог выбегал, я ждал. Я не знаю, що зі мною відбувалося, я став на коліна і почав просити Бога, війди в моє серце. Зроби щось зі мною. Я розумів, що в цей момент я не покаюся, піду в ад. Я не знав, що таке ад. Я не знав, що таке Бог. Але я дякую Богу, що я це зробив. І той, хто почав мені, він довершить. Той, хто почав тобі, хоче довершити. Він хоче довершити. Він хоче тебе довести. Не закинуть тебе на півдорозі. Не залишити тебе, щоб ти завжди вернувся на свою блювотину. Ми вертаємося на блювотину. Ми вертаємося туди, де свиня колись валялася в грязі. Нікуди інше. Ми думаємо, ми вертаємося, в світі так добре. Покажіть мені це добре. Я там був. Я там був. Хто ще був там? Що ж там доброго? Покажіть мені.
Що там такого доброго? Добре в Його царстві. Коли ти спиш спокійно, як би не біснувався кремлівський монстр, ти спиш спокійно, бо ти розумієш, кому належить твоя душа. Твоє серце спокійне. Ти радієш навіть в часи тривог, в тебе радість. В часи непорозуміння, небезпеки, матеріальної кризи. Ти розумієш, що Бог за нас. Чи не так? Раз і хтось якусь ящичка передасть, раз там вас благословили. Хто я такий, щоб мене благословлять? Бог каже, я тебе ніколи не забував. Від самого зачаття, коли тебе навіть твої батьки не хотіли. Хочу, щоб ти це почула і почув. Коли навіть твої батьки тебе не хотіли, Бог схотів, щоб ти народився і народилася. Макарабахасая, Дух Божий, я прошу тебе, наповни сьогодні ці серця, які думають, що ви сироти, залишені Богом. Ні, Бог каже, з самого зачаття, коли твої батьки хотіли зробити аборт, я був за тебе, я стояв за тебе, і я боровся з демонами, щоб ти народився. Важко було жити, да, важко жити без батька і без матері. Але Бог хотів, щоб ти жив, і ти живеш понині. Хтось скаже амінь чи ні? Чи я воздух тут сотрясаю, говорю з вікнами? Ми ж пережили це, це твоя доля, це твоя історія, де Бог прийшов в твоє життя, де Бог постукав в твоє життя. Те, що ми втрачаємо любов першу і забуваємо звідки, треба каятися, обновлятися. Покаяння – це каяться, не показуй пальцем на когось, а каже, Бог, прости мене, що я не можу цю людину вмістити, простить, прийнять. Сьогодні стільки було сказано, друзі, для нас. Ви можете континент поміняти, поїхати на другу сторону континента, там такі самі люди іншого кольору, шкура така сама. Егоїзм стопроцентний в теплих краях, де зашкалює температура більше 60, такий самий егоїзм, як в Рівному, я вимірював. Ні більше, не менше. Ти поїдеш на Аляску, там мій товариш зараз живе. Кажу, Сань, як там? Такий самий егоїзм. Стопроцентний. Навіть коли тобі 30-40 морозу, нічого не змінюється. Але тут, де його присутність, тільки може бути зміни. Якщо ти готов сьогодні вийти, покаятися перед Богом, шукати Його лиця, йти за Ним, виходь, роби це. Якщо Бог стукає в твоє серце, це не просто людина, ти кажеш, щось відбувається зі мною. Коли відбувається щось з тобою, ти відчуваєш, Бог стукає. Тобі треба відгукнутися. Сказати, я піду за тобою.
Якщо ти є на цьому місці і ніколи не каявся, виходь, будемо молитися за тебе. Я колись вийшов, просто вискочив, сказав: Бог, я хочу служити тобі. Я хочу, щоб ти змінив моє життя. І мені все рівно було, хто що думав, хто що казав. Якщо тобі потрібне покаяння, будь ласка, виходь, давайте встанемо. Не нехтуй сьогоднішній день спасіння для тебе, де Бог стукає, ти відчуваєш. А диявол тобі каже, а що скажуть люди, які дивляться на тебе, а як ти вийдеш, а вдруг ти заплачеш? Да, заплачу перед ним і буду ще більше плакати. Круто плакати в батьківських руках. Круто плакати перед Богом. Коли творіння плаче перед Творцем, це круто. Це шикарно. Це найпрекрасніше, коли ти не перед ідолами плачеш і тремтиш, і носиш їм свої гривні, калачі вариш і печеш, а ідол мовчить. А коли Дух Божий пронизує тебе, і ти відчуваєш, що це Дух Божий. Бо приходить свобода, приходить радість, наповнення, узи диявола руйнуються, всяка петля розпутується. Бо Бог тут на цьому місці, з простими хлопцями і дівчатами, які теж вчора каялись, яких теж навідав вчора Бог. З роками зросли, стали великою церквою. Якщо тобі потрібне покаяння, будь ласка, ми будемо молитися за тебе. Виходь сюди, не соромся. Не дивись, хто на що скаже, Бог кличе. Якщо є такі люди, будь ласка. Господь, ми молимося. Ми молимося за тих, кому сьогодні важко, за тих, хто зупинився. Якщо ти духовно зупинився, перестав бачити свою дійсність, перестав чути голос Божий, перестав оновлюватися всередині. Відкрий своє сьогодні серце перед Богом, скажи: Бог, освіжи мене, онови мене. Може, ти ніколи не казав: Бог, відвідай мене. А як тебе ж можна відвідати? Як твоя квартира все життя закрита і хата, до тебе не може сусід навіть зайти. Бог каже, я стільки раз хочу тебе прийти. Через простих людей. Сказати тобі слово пророче. Освіжить тебе, оновить тебе. Як до тебе можна прийти? Коли ти постійно зі мною торгуєшся. Що мені буде за це? Не ремонт твій потрібен комусь. Не твої фужери, не твій шкіряний диван чи пустий холодильник. Його присутність тобі треба в тій квартирі, домі. Щоб була радість в тому домі, там треба присутність Божа. Скажи амінь. Друзі, не меблі веселять нас. Не меблі нас веселять.
Не ремонт нас робить щасливими. Боже, скільки люди помиляються, віддають все життя і думають, ось це мене розвеселить. Попросите, я прогулку вам зроблю по царському селі. Не спіла перша ракета впасти в Києві, як 30% царів з царського села торпедою винесло. А що ж таке? А нечистивий втікає навіть тоді, коли за ним ще ніхто що? Не біжить! Він вже втікає. Тому вірте в Євангеліє, довіряйте Богові. Це час, коли оновлення, час Сукота, час оновлення, коли ми приходимо до Нього, покладаємося на Нього. Може, ти ніколи не довіряв, ти навіть, може, спати не можеш спокійно. Скажи, Бог, сьогодні хочу покластися на Тебе, цю ніч хочу, щоб Ти дав мені сон. Я хочу заснути спокійно, Бог. Я не хочу хвилюватися за свій гаманець. Чи будуть там гроші, чи не будуть. Я хочу покластися на Тебе, щоб Ти мене благословив, Бог. Скажи це Богові. Відпускаючи своїх дітей на навчання, ти постійно здригуєшся від страху. Бог каже, благослови твоїх дітей. Відпускай своїх дітей, я буду з ними. Подивись на Авраама, як я був з Авраамом, я так і буду з Ісаком, і Яковом. Хто ти, що ти згадуєш про мене? І як дивиться Бог, сьогодні було сказано стільки. Невже Бог не бачив долю Йосифа, якого продадуть, якого вбити схочуть, якого підставить жінка Потіфара? Невже Бог залишив його? Ні, друзі, Бог, який розпочав, він завершив до кінця, бо він його бачив принцом Єгипта, прем'єром Єгипта, він довершив. Невже Бог дивився на Авраама, якому сказав, через тебе благословлю весь світ, через тебе буде син. І Авраам стояв своїм діагнозом разом з Сарою. І казали, це нереально. Але Авраам дякував Богові зверх сили. І Бог відкрив йому двері благословіння. Я закликаю тебе сьогодні дякувати Богу за те мале, яке ти маєш. Бо мале у праведника – це що? Що таке мале у праведника? Це більше, ніж сил і влади у нечистивого. Мале у праведника має силу. Маленьке, просте, 5 камінців у малого праведника Давида поклали великого Голіафа і виграли війну. І всі філістимляни втікали. А маленький праведник просто вийшов проти нього Во ім'я Господа. І тим малим зробив велику роботу. Мале у апостолів, згадайте апостолів, в простих рибаків, хлопців. Просто мале, невеличке серце, шкіряна сумка перевернуть Євангелієм весь світ. Мале у праведних, друзі. Пам'ятайте це. Тому не бійтесь малого в Господі, воно має велику силу. Золота їх в нас нема, грошей нема, каже Петро. Апостол не має грошей, з Іоанном, да. Но те, що маю, даю тобі мале. Во ім'я Ісуса встань і ходи. І лише тінь Петра проходила. Багато хворих піднімалося. Просто треба ходити, спілкуватися. І твоя посмішка, твоє вітання, твоя тінь буде багато роботи робити. Не бійтеся малого в Бозі. Воно має велику силу. Ми просто цього не знаємо. Дякуємо тобі за сьогоднішнє служіння. Якщо ти ще є в цьому залі і не каявся, хочеш покаятись, виходь. Виходь, не соромся. Ставай перед Богом просто на коліна, кажи: Боже, зміни моє життя. Боже, спробуй ти щось зробити. Була в гадалки, була в екстрасенса. Я була вже кругом. Платила гроші, нічого не можна зробити. Бог, попробуй щось мені зробити. Зміни моє життя. І ти побачиш, як сила Божа змінить тебе. Просте мале Євангеліє преобразить твоє життя. Твої мізки розпочнуть змінюватись. І ти зрозумієш, що таке сила Божа, коли вічність, як на небі, так і на землі, впливає на тебе. В ім'я Ісуса я молюсь за людей. Господи, благослови всіх, хто сьогодні перший раз, всі, хто присутні на цьому місці, будьте благословенні. Нехай Слово Боже проникне в вас, зробить свою роботу, нехай це насіння розростеться і принесе свій плід. Великий Бог, ми Тобі дякуємо за сьогоднішнє богослужіння. Ми Тобі дякуємо, що Ти змінюєш наші серця. Ми дякуємо Тобі, що приходить від Твого наповнення радість від Тебе. В цей час давайте благословимо нашу країну. Благослови президента. Благослови Володю, Боже, благослови його. Во ім'я Ісуса. Наповни його. Забери від нього лукавих і підлих людей. Зрадників і всіх, хто сьогодні біля нього, щоб він руки опустив і пішов на договорняки всякі. Я молю тебе, Боже, захисти президента. Захисти, Боже, пошли йому мудрих людей, які будуть стояти за державу, за людей, за народ. Во ім'я Ісуса Христа. Благослови Залужного генерала, благослови команду, благослови всі служби, силові блоки, всі, які стоять сьогодні, обороняють Україну від цього монстра. Благослови, нехай ангели Божі являються.
Ангели Божі нехай являються в війську, підтримують армію. Ми посилаємо їх і благословляємо. Нехай служать духи служебні, які на небі служать людям на землі. Нехай служать війську України, щоб вигнати всіх нечистивців з теренів нашої землі. В ім'я Ісуса Христа. А тепер прошу, Господь, пошли духа помішательства, замтуркання армії Росії, всім загарбникам, які приїхали боротися проти України. Пошли духа, Господь, який дасть їм помішання, де вони почнуть знищувати один одного, карати один одного за нечестя, за насилля, за загарбництво. В ім'я Ісуса ми молимося, Господь, щоб Ти послав їм, Господь. І нехай вони від Твого страху і присутності втікають з цієї землі, бояться цю землю. Бо ми хочемо, щоб Твоє ім'я тут прославлялося. Ім'я Твоє прославлялося. Нехай один пожене тисячу, а двоє десятки тисяч. Скільки б не виступило б, Господи, проти України, нехай за нашими людьми і воїнами стоять Твої ангели. Во ім'я Ісуса Христа ми молимося. Ми молимося за народ наш. Дай покаяння Україні. Дай покаяння Україні, Господи. Боже, як дико було дивитися. Розкажу вам одну історію. Приїхали наші брати з іншої церкви, привезли хліб. Прийшла ця історія на серце. Ці люди виходять з тих розбомблених квартирок своїх, забирають цей хліб. І оператор просто пішов. Просто вона, видно, не знала, що через айфон можна знімати. Він каже, я заходжу в будинок, отак дивлюся, вони цей хліб забирають, цю їжу забирають. І знаєте, що кажуть? А щоб ви виздихали, бандеровці. Каже, я стою, почав плакати, я почув, теж почав плакати. Що Євангеліє Боже кормить їх, підтримує їх. Тварини йдуть каяться на ковчег, вони не йдуть. Деякі не йдуть з них. Я кажу, Боже, як такими будь серцями? Голодні, без води, без енергетики, без всього. Ну як таке серце мать страшне, люди добрі, треба каятися в цій, що в нас таке серце страшне. Кормлять, а вони клянуть. Він став, каже, я зняв, каже, я кажу, скидай, не соромся, в Ютуб, в Фейсбук, хай бачать оце, що посіяли цей комунізм до сьогоднішнього дня 30 років, що цей Перун, що цей монстр, який ще один лежить мертвий в Кремлі, який цей дух, що він робить, як він людей принижує. Благослови нашу землю, дай покаяння їм. В ім'я Ісуса Христа ми молимося, просимо Тебе, великий Боже наш, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай буде з нами. Амінь. Амінь.